Ми зібрались, щоб підтримати українську націю, народ та мистецтво. Я хочу висловити свою глибоку повагу і вдячність українському народу, тому що коли хтось так мужньо протистоїть такій надзвичайній жорстокості та безладному терору, вони заслуговують найбільшої подяки, бо вони дають нам щось справді дорогоцінне, приклад того, як людство в найкращому протистоїть найгіршому.
I recently read a very fascinating article about the original 1922 concert and the origins of Shchedryk,
Нещодавно я прочитав захоплюючу статтю про оригінальний концерт 1922-го і походження Щедрика «Carol of the Bells».
Mykola
Микола Леонтович походив із музичної родини, і він розумів силу музики.
of course, came from a musical family
Звісно, через це він мав проблеми з імперським урядом під час революції 1905-го, а згодом з більшовиками.
and later, as Madam Zelensky,
Як сказала пані Зеленська, вони вбили митця, але не вбили його мистецтво.
they killed the artist.
Ще ваша нація подарувала нам одного з найвидатніших митців в історії кіно – Олександра Довженка.
Your nation also gave us maybe greatest artist in the history of cinema, Alexander Dovzhenko.
Його фільми вражають, вони досі приголомшують.
His films are stunning. He was born in
Він народився в Сосниці, і у нього була неймовірна любов до України.
You can feel it in every frame of his greatest pictures.
Ви можете це відчути у кожному кадрі його найбільших картин і, звичайно, у величному фільмі «Земля».
The film Earth, which you haven't seen, you should run this film.
Ви повинні подивитись цей фільм, просто дивовижний, німий фільм.
It's just extraordinary.
Я пригадую, як Бернардо Бертолуччі поетично говорив про цю картину, і я ніколи не забуду її образи та її силу.
She would talk, poetically
А також «Звенигора», ще один фільм.
And then another one of his films. I mean, it's even in the films that he made later that were marred and compromised by interference and censorship.
Тобто навіть у фільмах, які він зняв пізніше і які були затьмарені та скомпроментовані втручанням та цензурою, є моменти, в яких Довженко присутній.
There are moments in it that have in it,
Розумієте, Совєтський Союз і особисто Сталін перетворили життя Довженка на пекло, відірвавши його від батьківщини.
the Soviets, of course, and Stalin personally tore him away from his homeland.
Вони намагаються вбити дух, але їм це ніколи не вдасться, бо дух живе у його фільмах, його мистецтві.
They try to kill his spirit. They never really manage to, because the spirit lives in his films, his art.
Вічно. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.